Сьогодні у палаті Наталі квіти. Вона самостійно після операції робить перші кроки. Говорить, для неї та її рідних найстрашніше позаду.
Проблеми з почками у мене почалися такі серйозні, серйозні 2 роки назад. Але, слава Богу, якось <laughs> воно трималося. Рік назад мені зробили фістулу і вже почалось різке падіння почуття і ну, вже готувалася.
Нирку Наталі пересадили 30 січня. Донором став батько. Сьогодні він вже дома, поруч з нею мати.
Він віддав свою почку нашій доці, щоб вона була здорова, щоб вона ще жила довго-довго і радувала нас.
Операцію проводив хірург Черкаського онкодиспансеру Роман Мораро-Бурулеско разом із колегами. Для нього це вже третя трансплантація нирки. Перша відбулася в жовтні торік. Тоді пацієнтом був 25-річний хлопець. Як це було, ви бачите на екрані.
Той рівень відповідальності, який стає перед медичним персоналом, він дуже великий. Тому що, по-перше, це родинний забір. Ми інвалідізуємо одного пацієнта, інвалідізуємо так чи інакше, для того, щоб жив інший. І тому тут дуже ретельна підготовка. Ми перевіряємо по кілька разів всі показники, щоб все підходило, щоб ми це могли зробити.
До трансплантації готувалися 3 місяці, говорить завідувач центру. Пересадку провели безкоштовно завдяки програмі Міністерства охорони здоров'я. Хірург говорить, попереду Наталю Гордійчук чекає післяопераційне відновлення. Та все ж, каже вона, вже відчула полегшення і має перші плани.
Ну, у мене є дитина. Це саме головний план проєкт мого життя. Коли тільки в перший же день зробили операцію, ти так стільки вже енергії, тобі хочеться жити, тобі хочеться творити, тобі хочеться все мріяти.
Аби мрії почали з'являтися і в інших пацієнтів, що мають ниркову недостатність, а їх в області 350, розповів Роман Мораро-Бурлеску, в центрі урології готуються до нових трансплантацій. Своєї черги, додав, нині чекають ще 3 родини. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.